Ми на рибалочці з Вітулею, поки вона ще спить, я встав раніше і буду готувати нам сніданок. Маю ось такий мангал, розпал, розгориться зараз гарненько вугілля і поставлю смажитися ковбаски. В загальному природа дуже гарна. Ось таку красу сьогодні маємо з травами і гострі. Мої улюблені і Вітині улюблені. Вітуля, ковбаски готові. Дивись, яка у нас краса вийшла.
Який запах.
Глянь. Дегустація. Я буду дегустувати гостру, звісно ж, бо це моя улюблена. Ось так виглядає. Відпочинок, рибалочка. М-м. Смачна, припікає. І ми миттєво мусимо погасити цю пожежу. А, відпочинок, клас. Вітуля проводить дегустацію ковбаски з травами. Покажи нам, яка всередині.
Дуже смачно.
Справді?
Так, мені на природі все смакує більше.
Гарного дня вам!